Давай дивитися, у чому твоя сила. Так, я вже колоду просто мішала до цього, я її дуже не мішаю, бо я тут на початку не знаю, що вам розказувати, щоб довго це діло не мішати, я її до цього добре перемішую. Ну, ще перед вами мішаю, а то мені колись мене питали, думають, що я тут підшаманюю, а тоді розказую. Вот, так, у чому моя сила? Ну, ваша, давай дивитися, в чому твоя сила, в чому твоя сила, в чому, в чому, в чому? Твоя сила в тому, що ти не такий або не така, як всі. Я би сказала, що у вас ви як охоронець якийсь, якийсь охоронець, який береже скарби. Охоронець, який береже скарби. Тут ви людина з України. Ви людина з України, ви якийсь, іде берегиня, ви берегиня якоїсь частини території України. Берегиня. Ну, можливо, ви чоловік. Ну, тут іде така енергія більш чоловіча, але в кожному з нас є і чоловік, і жінка, тому, ну, це може бути як завгодно. Вот. Так, значить, і що? І в чому сила? В чому сила? От сила в тому, що ви даруєте надію та віру у майбутнє. Те, що ви можете знайти будь-які слова, ви можете знайти підхід до любої людини, і вам це легко. Ви знаєте закони, і ви якийсь, як іде вершитель, вершитель справедливості, через вас йдуть запуски якихось дій. Типу, ви якось запускаєте карму в дії. Якщо люди хочуть змінюватися, ви їм допомагаєте змінитися. Якщо люди не змінюються, ви допомагаєте, типу, ну, допомагаєте якби і для душі, і для місії цієї людини, значить, там іде запуск. Як це? Коротше, якщо треба, то на, як це кажуть, на созідання, якщо ні, на розрушення. Да? То, тобто, якщо людина готова змінюватися, в неї все йде уверх, да? Якщо людина не змінюється, то все катиться <laughs> туди, вот, коту під хвіст. Вот. Так, що ще я хотіла сказати?
Щось іде про гроші. Є якась тут до вас так. В чому моя сила і чому мені це показують? Бо тут якась жінка, о, є жінка, яка хоче збити вас. Є жінка, яка хоче збити вас. Вона може вам як пудрить мізки. Чомусь йде клянчить гроші. Я не знаю, можливо, хтось скидки просить, можливо, це про... Я зараз іншої колоди. Так, що це за жінка, що вона хоче? Що це за жінка, що вона хоче? Це якась жінка, у якої є чоловік. Чоловік такий, типа, розчотливий, вот, а вона в неї є магічні здібності в цієї жінки, яка вас збиває. І вона прикидається заради свого чоловіка. Типу, вона хоче виклянчити для свого чоловіка. Я так розумію, що це вже попередження, типу, для вас. Да? Я про вашу силу сказала, а тут попередження для вас, що фінанси витягує жінка, у якої є сила, в якої є також чоловік. Я так, як я зрозуміла, що чоловік якимось чином маніпулює, типу, через цю жінку якось дістають. Вот, ваші ресурси, ну, типу, йде так. Ви ведетесь, щось з цим робити. Тут треба якось прямо жорстко, чітко обмежити. Наче як якісь, ну, йде рамки, але не рамки. Тут про щось, про якусь таку розмову відверту, щоб чітко пояснити, знаєте, що є в кожних дій є наслідки, типу, от прям по законам, да, ви ж, типу, знаєте закони, і ви прям по цим законам повинні пояснити людині. Якщо я допомагаю, наприклад, безкоштовно, да, то у вас тоді десь, ну, типу, забереться. Або ж навіть, що, типу, прям проговорити, що якщо ви допомагаєте і вам не платять, то у вас потім навпаки заберуть, типу, вас накажуть, що ви порушите, типу, ви знаєте закони і будуть з вас, типу, якби стягувати. Ось якось так іде. Угу. Все, обняла.